Ми його виводимо на відпочинок, він каже: сюди, будь ласка. Це в них кураж.
Слава Україні! Героям слава! Ви сьогодні робите неймовірну роботу, яка дуже важлива для нашої держави. Ви захищаєте нашу державу там, де вона на сьогодні цього найбільше потребує. Скажу відверто, без вас сьогодні не було б України. Я дуже вам дякую щиро від себе, від колегії Державної прикордонної служби. Міністр внутрішніх справ просив передати вам слова подяки. Бережіть себе, бережіть своїх побратимів. От те братерство, яке є, яке є тут, серед вами, воно дійсно, воно неоціненне.
Служу українському народу.
Від вас сьогодні залежить те, наскільки стоїть наша країна. Стоїть, тому що в неї є такі воїни, які, незважаючи ні на що, ні на які трудності, виконують свою роботу. Спокійно, методично. До першого двадцять п'ятого, да? Так, це найкраще. Може якісь що ви бачите всіх не так зненацька, як минулого разу. За службу, будь ласка, передайте е, виконує свої обов'язки. Дякую. З ним буду працювати.
Хлопці, прийміть інформацію.
И у них, будем говорить так, минимальный.
На даний час всі активні заходи противник проводить зранку з п'яти до семи. На даний час за допомогою, значить, і спільній роботі з РУБАК поки нищимо противника і надаємо змогу закріпитися навіть на місцях їхнього накопичення. Як і за допомогою артилерії, так і за допомогою, значить, і скидів по них.
Завдяки вам тримається Україна, тримається і зриває всі плани ворога.
Владик скільки ти виходиш на заміну?
Немає жодних сумнівів в тому, що перемога буде за нами. Наша справа, вона для нас, ця війна справедлива, тому що ми відстоюємо себе і своє майбутнє, майбутнє своїх дітей. Бережіть себе, бережіть своїх побратимів, посестер наших чудових. Завжди повертатися живими неушкодженими.
Організовано забезпечення.
Тут комбриг.
І отут є переход.
Вітаю з нагородою.
Служу українському народу.
Ми тільки зробимо фото. Дякую за службу. Вітаю з нагородою.
Служу українському.
Подяки і від. Вітаю з нагородою.
Служу українському народу.
Назад.